Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми додаємо та віднімаємо на основі складу числа сім. Пригадаємо склад числа сім. сім – це один і шість, сім – це два і п'ять, сім – це три і чотири, сім – це чотири і три, сім – це п'ять і два, сім – це шість і один. Ну а сьогоднішнє завдання нас вже зачекалися на сторінці двадцять шість нашого посібника. І ми виконаємо перше завдання. Заповнимо будиночок на склад числа сім. сім кружечків. Як же ми їх можемо поділити? сім – це шість синіх і один червоний. І ти одразу згадав чи згадала, що коли з'являється рукописна цифра, час її також записати. сім ми можемо поділити на п'ять синіх і два червоних. сім ми можемо поділити на чотири синіх і три червоних. Згадаємо, що при додаванні числа можуть мінятись місцями, тож кожні дві цифри можуть мінятись місцями в складі числа сім. Користуйся цим будиночком в наступному завданні. Допишемо рівності. Перша рівність. шість додати один – сім. Міняємо доданки місцями. один плюс шість. Також буде сім. Якщо від семи відняти один, що залишиться? Залишиться шість. І навпаки, від семи відняти шість, залишиться один.
Виконай наступні два рядочки самостійно. Постав відео на паузу. А допишеш завдання, повернись до перегляду. Давай перевіримо. п'ять додати два – сім. Та й два додати п'ять – теж сім. Якщо від семи відняти два, то буде шість. Точно п'ять, не обхитриш тебе. А якщо від семи відняти п'ять, буде два. чотири додати три – сім. три плюс чотири – також сім. Якщо від семи відняти три, то залишається чотири. Ну а якщо від семи відняти чотири, залишиться три. У завданні номер два. Підкресли вирази, у яких другий доданок дорівнює два. У тебе є підказка. Перший вираз. сім плюс два. Пригадай, доданок – це число, яке додається. Знайди і підкресли інші вирази, в яких другий доданок дорівнює двом. Давай перевіримо. Наступний вираз нуль додати два, чотири додати два та п'ять додати два. Адже нас цікавила двійка в другому доданку. І, звичайно, якщо ми чуємо слово доданок, це означає дію додавання. Тож підкреслювати вирази з відніманням не потрібно. В кожній рамці закресли стільки фігур, скільки вказує вираз. Впиши значення виразу. Виконаємо разом першу рамку. шість мінус два. Мінус два означає, що нам треба закреслити два квадратика. Раз, два. шість мінус два дорівнює чотири. Запишемо це в порожню клітинку.
Прочитаємо вираз в другій рамці. сім мінус чотири. Що це означає? Так, що треба закреслити чотири трикутники. Закреслимо їх. один, два, три, чотири. сім мінус чотири дорівнює три. Останню рамку виконай самостійно. Якщо тобі потрібно, постав відео на паузу. Тепер це завдання виконаю я, а ти перевір, щоб я не помилилась. Домовились? п'ять відняти п'ять. Це означає, що треба закреслити п'ять кружечків. Раз, два, три, чотири, п'ять. І це означає, що залишилось нуль кружечків. Я справилась з завданням. А тут спробуй справитись самостійно. До числа п'ять додали невідомий доданок і отримали суму сім. Впиши невідомий доданок. Пригадаємо склад числа сім. сім – це п'ять і... і два. Точно! А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, Стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Відпочили? Час попрацювати знову. Перейдемо на сторіночку двадцять сім. Проведи стрілки на числових променях і допиши рівності. Придивимося до числового променю ліворуч. дев'ять мінус п'ять. Що означає цей запис? Що від числа дев'ять повернулись назад по числовому ряду. Повернулись назад на п'ять відрізків. Тобто нам треба пройти п'ять відрізків назад. Намалюємо стрілочку, яка порахує нам п'ять відрізків від числа до числа. І це число чотири. Запишемо це в порожню клітинку. Перейдемо до числового променю праворуч. Прочитай вираз. чотири додати чотири. Давай проведемо стрілочку по числовому променю. Стрілочка розпочне свою роботу з числа чотири. Абсолютно правильно. Скільки променів має пройти стрілочка? Скільки відрізків? Чотири відрізки. Якщо у нас діє додавання, в який бік буде рухатись стрілка? До десяти. Тож проведемо нашу стрілочку на чотири відрізки.
Якщо стрілочка від числа чотири пройде чотири відрізки між числами, то вона опиниться на числі вісім. Тож запишемо це у порожню клітинку. Так, тут ти точно знаєш, що робити. За кожним малюнком складемо рівність на додавання, а потім дві рівності на віднімання. Розпочнемо з рибок. Скільки рожевих рибок? П'ять. А скільки синіх? Додамо три синіх. Скільки стало разом? Вісім. Щоб скласти рівності на віднімання, пригадаємо, що якщо від суми відняти один доданок, залишиться інший доданок. Тож від суми вісім ми віднімемо перший доданок п'ять. Віднімаємо перший доданок, залишається другий три. А тепер навпаки, від суми вісім ми віднімемо другий доданок, число три. І залишиться перший, абсолютно правильно, тобто п'ять. Постав відео на паузу і самостійно склади рівність на додавання і дві рівності на віднімання у малюнку з олівцями. Що ж, давай перевіримо твою роботу. До трьох олівців у стаканчику ми додамо шість олівців поруч. Разом стало дев'ять. Якщо від дев'яти відняти три, залишиться шість. Якщо ж від дев'яти відняти шість, то залишиться три. Впевнена, ти точно так же склав або склала і записала рівності. Рухаємось далі. Сьоме завдання. Допиши рівності на склад чисел шість, п'ять та чотири. Постав відео на паузу і виконай це завдання самостійно. А потім повернись до перегляду.
Також самостійно перевір свою роботу. Я не буду тебе заважати. Ну як? Впевнена, у тебе вийшло виконати це завдання абсолютно правильно. Тому час злітати у космос. З яких платформ стартували ракети? Поєднаємо ракету та платформу. І розпочнемо ми з найпершої платформи. сім мінус один. сім мінус один буде. Поєднаємо вираз із ракетою. сім мінус один дорівнює шість. Спробуй справитись самостійно із цим завданням також. І знову, у мене до тебе прохання. Перевір, чи правильно поєднала ракети з платформами я. два додати три – п'ять. З платформи дев'ять мінус один злетіла ракета вісім. Ну а з платформи шість додати один стартувала ракета під номером сім. Як добре, що ми з тобою абсолютно правильно виконали це завдання. Тож час підбити підсумки уроку. У тебе все вийшло? Чи, можливо, виникали труднощі? А можливо, ти нічого не зрозумів і нічого не вийшло? Ми гарно попрацювали сьогодні, ти просто молодчинка. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!